Привітки, привітки усім. Привіт, привіт. Прогуляємося дорогою на дачу. Дивіться, вже отут яка скошена трава. Вон вона яка велика, метрова. Півні співають вже. Бачите, там кури, там півні. У когось півні живуть, у когось кури. Хтось поки. О, дивіться, як старається. От прогуляємося дорогою. Така класна сьогодні небо, погода. Вчора тут, мабуть, прийшов гарний дощик. Вон який асфальт весь. О, як старається півень десь. Минулого разу вам неділю тиждень назад знімала вам. Як тут шпаки. Шпаки дуже. Ой, як півень мене перекрикує, бачите? Десь тут співають, живуть півні. Така трава ще навіть не висохла після дощу. Гарний дощик пройшов, трава ще краще, мабуть, буде рости. Це останніх два, два-три дні дощик іде, вон навіть ще не висохла дорога, бачите. Ну, в травні треба, щоб були дощі. От, щоб травичка гарно росла. От, дивіться. Там теплиці у когось. Такі от гарні квіточки сьогодні ростуть. Подивимося, що тут цікавого сьогодні. Пізніше вам засніму город, що там ще виросло. От ще везу під пітунію, от дивіться, розсаду свою покажу вам. Така от у мене пітунія і коліус. Ой, щось тут не насипалося, не знаю що. Така от класна розсада. Тут теж дві пітунії отакі от. Це у мене з насіння виросли вони. Хочу посадити. Я там вже частину висадила на городі. І ще хочу ці досадити. Там ми з вами сіяли, є плейлист «Мої сіянці», такий називається. І ми з вами весною сіяли петунію. Якщо хочете, можете подивитися там на обгорці. Видно, ну, сорти, які там різні. Там мікс петунії повинен бути. Так що це буде сюрприз, яка виросте квітка. Чи вона взагалі виросте. Ну, от розсада така виросла за скільки місяців, не знаю, може два місяці вона росла. Чи три, я вже не пам'ятаю. Треба самі глянути в плейлисті. Така чудова, дивіться, трава мені майже по плечі виросла, навіть не по пояс, а майже по плечі. Така велика трави, травичка. Дивіться, яке небо чудове, класне.
Ой, люблю їздити на дачу, на природу. Ще скоро почнеться десь в середині літа невеличкий сезон грибів. Може сходимо, а може не сходимо, бо кабанів багато там розвелося і зайців, і всяких різних тварин. Так що то може бути сюрприз, що там живе в лісі. Треба <laughs> ходити, я не знаю, з якоюсь захистом якимось ходити. Без щоб або вміти <laughs> лазити по деревах. На всяк випадок. В общем, таке. Ось такі вже гарні зарослі у нас, дивіться. Мені в камеру вже вони не влазять. Така тут дорога. Гравій якийсь лежить. В общем, там такі класно. Навіть просто класно прогулятися, особливо після дощика, так свіже повітря. Класно. Тут якісь дерева. Тут минулого разу десь в цьому місці, якраз я вам знімала, були шпаки. Яка вже малина, чи, чи це ожина? Ожина, мабуть. Дивіться, яка ожина вже велика. Теж ягоди трошки вже тут не починають. Це ожина чорна, тут кущики ожини. Потім вони, коли поспівають, такі дуже смачні, корисні. Теж он тут, яка вже травище велика. Вон яке небо прикольне, дивіться, яке вон сонце, а там скрізь сонце такі наче промені. Прям ще цікава така. Да. Не завжди таке цікаве небо. Теж можна поставити собі, хто любить малювати картини і змальовувати. Для художників гарний, гарна ідея картини. Отаке сонце з променями скрізь хмари. Бачите, як класно. Це якісь отакі от, не знаю, як називається дерево, може хто знає. Отакі якісь тут шишечки такі цікаві. Теж якась назва цікава. Шишки прикольні. Я їх пару раз навіть і засушила, такі вони цікаві, як декоративні якісь. Глід чи як, я не знаю, в общем, не, не дуже я розбираюсь в деревах. От. Тут якісь кущі теж. Ожину знаю. Ой, які дзвіночки там гарні. Дивіться, які заховалися собі під деревом, щоб їх ніхто не знайшов. Ой, такі гарні. Великі дзвіночки. Вон, до речі, теж в кущах. Треба бути обережним. Ой, цих дзвіночків тут декілька, вон уже. Вон які величезні, дивіться. Які класні. Такі прям дзвони цілі, а не дзвіночки.
Тут що у нас? Тут у нас такі сосни ростуть собі. За, за, закупували собі городи. Люди кинули городи, сосни собі окуповують далі ці дерева якісь. Ой, тут гарно співають птахи, чуєте? Ой, якісь літні пташки в цих зарослях деревах. Співають дуже гарно. Ой, там хтось на городі, дивіться, які цікаві. Дуже-дуже багато, теж біленькі такі, бачите, що? То багато якихось бутилок хтось понаставляв. Не знаю навіть, що там вони таке посадили. Цікаві. Щось прикривали від, від дощу чи від чого. Не знаю, щось таке там на городі. Ну, як там цікаво. І промені, дивіться, які класні. Цікаві, вон сонце. Там промені. Вон як змочила, дивіться, який чорнозем гарний. Така чорноземиста земля. Ось такий Гітлер у війну, хто не знає, може знає, а може не знає. Навіть вивозив чорнозем, але весь не, виз... не зміг вивезти. Дивіться, які класні вже ці алича. Бачили? Супер, да, вже яка велика. А що тут ще місяць, можливо, чи півтора. І все, і вже буде готова собі алича. Тут деякі от дикі якісь дички ростуть дерева. Ці посадці. Там за посадками теж дачі є. Вон ще хрущі літ. А, ні, то бабочка, метелик. Метелик полетів. Вон можна туди перейти. Там, до речі, канава. Пішли, подивимося, яка велика. Ще вон вода не спадає. Бачите, яка велика канава. Вон там скільки водички. О, може подивимося ближче трошки. Зараз подивимося. Дивіться, яка прозора водичка. Вам може не видно, ну ладно. Така краса. З вами прогуляємося по природі. Тут якісь вже мошки на мене нападають, комари. О, тут уже клевер якийсь почався для зайців. Гарна, корисна рослинка. Така от. Ой, там якісь плодові дерева. Ой, тут щось співає, чуєте? Якісь соловушка. Чуєте? Вау. Класно. Тихенько будемо йти. Послухай. Ой, як цвірінькає класно. У солов'я декілька видів є звуків. І так, і так він, він усіх пташок копіює. Чуєте, як класно. Супер, да? Вау. Класно.
О, скільки звуків, бачите, яка багатогранна у нього палітра звуків. Супер. Оце соловушка який. Ви бачили, як класно співає. І це він співає, поки що у нього немає дітей. А потім уже співів не буде. Ви чуєте, як класно. Супер. Ой, яка пташка цікава. Вау! Це та так клас, як суперово співає. Чуєте? Все, всім чудового дня. Пока-пока. Класно, як співає. Прям не можу виключити камеру, клас. Супер. І так. І так, і так. Он, дивіться, яка класна шовковиця вже поспіває. Шовковиця на початку літа, дивіться, яка. Зараз вам приближу. Це шовковиця. Клас. Супер.